Добрий день. Сьогодні у нас урок логіки. Почнемо ми його з графічного диктанту. Ви дуже любите їх писати, і тому я хочу сьогодні вам запропонувати намалювати в зошиті малюнок. Відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть сьогоднішню дату, сьогоднішню дату дванадцяте квітня, диктант. Так, беремо прості олівці в руки. І спочатку ми маємо поставити крапочку, де ми почнемо наш диктант. Так, відступіть, будь ласка, від слова диктант. Чотири клітинки вниз і шість клітинок вправо. Чотири вниз і шість вправо. Поставте крапочку на перетині клітинок. У вас вниз має лишитися чотири-п'ять клітинок. Якщо у вас менше, перегортайте сторінку і будете писати на новій. Дивимося, крапочку ми поставили так, що у нас може диктант йти трошки вверх, вниз, вправо і вліво. Бачимо. Сіли рівно, прямі спинки. Пам'ятаємо наше правило. Під час диктанту всі слухають мою команду, ніхто не викрикає, не підказує. І уважно виконуємо те, що я диктую. Зосередилися, гра мовчанка, всі мовчать. Олівець поставили на крапочку. Починаємо. Одна клітинка вліво, одна вверх, одна вправо, одна вниз, одна вправо, одна вниз, одна вправо, одна вниз, одна вправо, одна похило, вліво, вниз, чотири вліво, одна похило, вліво, вверх, Одна вверх, одна вправо, одна вверх, одна похило вправо вверх, одна вправо. Підпишіть, що у вас вийшло. Так, це вийшов кораблик. Ви можете його розмалювати кольоровими олівцями, але вже після уроку. Все, молодці. Зошити закрили. Відкрийте, будь ласка, підручнику, сторінку сто двадцять сім, олівці в руках. Ми будемо працювати в нашому підручнику «Планета міркувань». Я вам буду пояснювати тему числові закономірності. Принцип аналогій. Що таке аналогія? Аналогія – це так само. Пам'ятаєте, ми це говорили з вами. Зробити аналогічно – це зробити так само. Як це? Ми зараз виконаємо деякі завдання, і ті завдання, які я пояснили, пояснила, будуть додому. Ви окремо прочитаєте домашнє завдання. Відкрили. На сто двадцять сьомій сторінці знайдемо дев'яносто шосте завдання, дев'яносто шосте вверху, бачимо. Але в, в ньому є шість завдань. Ми зробимо з вами Г. Ми зробимо з вами Г. Так, поставили пальчик. Дивимося, що нам треба зробити в цьому завданні. Доповни кожний ряд двома-трьома числами. Тобто два або три числа дописати. Дивимося, які у нас є числа. У вас на, перед вами. Так, дивимося, є число три, шість, дев'ять, дванадцять. Нам треба ще дописати числа, але перед тим, як дописати, нам треба встановити, чому вони написали такі числа, яка закономірність. Дивимося, як змінюються числа. Спочатку ставимо стрілочки від кожного числа до кожного, так як в мене на малюнку. Ставимо стрілочки в підручник. Поставили. Тепер дивимося, що робиться з нашими числами. Вони збільшуються. Якщо числа збільшуються, то треба щось додати або помножити. Но в другому класі ми будемо додавати.
Думаю, було три, стало шість. Що зробили? Додали три. Було шість, стало дев'ять. Що зробили? Додали три. Було дев'ять, стало дванадцять, додали три. Тепер дивимося. Весь час повторюється одне й те саме додати три. Це, діти, називається закономірність. Тут числа, кожне наступне на три більше, ніж попереднє. Ми будемо наступні числа, які нам треба замість знаків запитання написати, теж використовуючи ту саму закономірність. Тобто ми додамо три, до дванадцяти додати три, скільки буде? Пишемо п'ятнадцять, а до п'ятнадцяти додати знову три, скільки буде? вісімнадцять. Написали. Домашнє завдання, коли ви будете робити дев'яносто шосте завдання, ви маєте не просто мені написати відповіді замість знаків запитання, а поставити стрілочку від одного до другого числа і написати, що сталося, чи відняли, чи додали, чи може поділили, чи помножили. Так, наступне завдання. Наступне завдання дев'яносто восьме, знайшли дев'яносто восьма, сторінка сто двадцять сім. дев'яносто восьме завдання Б. Поставили пальчик. Є числа одинадцять, тридцять один, п'ятдесят один, потім знак питання дев'яносто один. Ставимо стрілки від одного числа до другого, так як в мене на слайді. Ставимо стрілочки, поставили. Так. Тепер думаємо, було одинадцять, стало тридцять один. Стало більше. Було тридцять один, стало п'ятдесят один, стало більше число, ще більше. Як воно змінилося? Воно збільшилося на скільки, нарахуйте? На двадцять. Друге, від другого до третього теж на двадцять. Тобто ми вже бачимо закономірність. Закономірність – це коли повторюється одне й те саме. Бачимо, якщо було додати двадцять і то до двадцять, двадцять, то і до наступного теж треба додати двадцять. п'ятдесят один додати двадцять, пишемо, скільки буде? сімдесят один. А сімдесят один додати двадцять буде дев'яносто один. Так, наступне завдання. Наступне завдання, яке ми робимо, відкрити сто першу сторінку. сто перше завдання, сторінка сто двадцять вісім, і в ньому завдання Д. Це другий стовпчик, останнє. Дивимося. Є числа три, п'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, дев'ятнадцять і два знаки запитання. І наше завдання продовжити ряд, записати числа. Ставимо стрілочки від одного числа до другого. Ставимо так, як в мене на малюнку.
Написали. А тепер думаємо, дивимося. Було три, стало чотири. Було чотири, стало п'ять. Потім одинадцять, дванадцять, тринадцять, дев'ятнадцять. Числа що роблять? Збільшуються. Якщо воно збільшується числа, тобто щось додають. А тепер наше завдання подивитися, а що ж додають? Дивимося. Було три, стало чотири, додали скільки? один. Було чотири, стало п'ять. Скільки додали? один. Було п'ять, стало шість. Додали, ой, стало одинадцять, додали шість. одинадцять і дванадцять. Додали один. дванадцять, тринадцять, знову додали один. Від тринадцяти до дев'ятнадцяти додали скільки? шість. А тепер дивимося на наші стрілочки і цифри, які написані зверху. А ну, подивіться уважно, чи ми бачимо якусь закономірність. Так, закономірність така. Два рази додаємо один, один, потім шість. Знову один, один, шість. Тобто ми маємо цю закономірність повторити. Якщо у нас є число дев'ятнадцять, ми маємо додати один, буде скільки? двадцять. Буде число двадцять, пишемо. І знов додати плюс один, буде двадцять один. Так, відкрили дев'яносто дев'ятий номер, сторінка сто двадцять сім. Відкрили. Так. дев'яносто дев'ятий, сто двадцять сім, але ми беремо завдання В. Перед вами записані числа цього завдання. І нам треба дописати три числа. Але спочатку треба помітити закономірність у цьому ряду. А потім вже будемо продовжувати. Дивимося, що ж ми бачимо? Так. Я уважно дивлюся на ті числа, які переді мною, і думаю, що тут, яка ж тут закономірність? Що я бачу? Що ці числа можна в групки взяти. Бачите? п'ятнадцять, два, п'ятнадцять. Друга групка чотирнадцять, три, чотирнадцять. Третя групка тринадцять, чотири, три. А тепер я дивлюся на кожну групку і думаю, як же ця групка змінюється, як змінюються числа в ній? Ті, що були з трьох чисел, перше і третє, в кожній групці, бачите, було п'ятнадцять, потім стало чотирнадцять, потім тринадцять. Тобто ті числа змінюються. А ті, що всередині числа два, три, чотири, вони що? Збільшуються. Ставимо стрілочки так, як в мене на малюнку. Поставили стрілочки.
Так. Внизу пишемо додати один, додати один, додати один. Тобто числа всередині збільшуються на один. А ті числа, які є по краях нашої групки, навпаки, зменшуються. Було п'ятнадцять, стало чотирнадцять, тринадцять. І далі тринадцять відняти один буде скільки? дванадцять. А чотири додати один буде п'ять. І от ми з вами третю, останню групку дописали. Все, ви прослухали пояснення. Зараз я вам надрукую домашнє завдання. Графічний диктант ви написали. Якщо у вас не вийшов кораблик, ви можете ще раз прослухати мої команди і його ще раз намалювати в ваших зошитах. Дякую вам, ви молодці, до побачення.